Прогноз на три топові матчі Ліги Європи. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на три матчі Ліги Європи, серед яких матч Динамо Київ, Рижська футбольна школа, Твенте Бешикташ та Тоттенхем Ельфсборг. Я взяв саме ці три матчі, тому що я вважаю, що для відео вони будуть найцікавішими, а решту матчів Ліги Європи я розберу у своєму абсолютно безкоштовному телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм після того, як додивитесь це відео. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Там також відкритий чат з українським ком'юніті, де також досить багато є ідей для ставок. Ви також можете поділитися і своїми ставками, поділитися своїми думками та обговорити ті чи інші ставки. Також в моєму телеграм-каналі часто проходять розіграші на хвилину першого забитого голу. Це все максимально корисно і цікаво, тому обов'язково підписуйтесь. І розпочнемо з матчу Динамо Київ Ризька футбольна школа. Особисто для мене цей матч є цікавим, тому що я непогано заробив на матчі Галатасарай Динамо Київ. Там я ставив на голи Динамо. І я вважаю, що в цьому матчі також можна спокійно ставити на Динамо. Дуже багато інформації зараз йде про те, що для Динамо це принциповий матч, тому що в Лізі Європи потрібно здобути перемогу престижу, і оскільки для Ризької футбольної школи цей матч нічого не вирішує, матч на виїзді, я вважаю, що тут сильно вони не будуть ринути вперед, не будуть нав'язувати якусь боротьбу, і Динамо без якихось перешкод переможе. Коефіцієнт на перемогу Динамо впав з 2,10 до 1,88. В принципі, непоганий варіант ставки. Просто перемога Динамо – це мій прогноз і моя ставка на цей матч. Переходимо до більш впевнених та більш цікавіших матчів. Зараз з посмішкою це говорю, тому що Динамо в Лізі Європи дуже слабкий рівень футболу продемонстрували, і я очікую, що хоча б в цьому матчі вони трошки реабілітуються. Хоча проти Галатасараю вже була значно краща гра. Наступний матч, який я хочу розглянути, це Твенте Бешикташ. Тут коефіцієнти досить рівні, на Твенте трішки йде просадка. Не дивно, бо команда на виїзді показала досить гарний впевнений матч в минулому турі. І зараз Твенте мають чудову індивідуальну результативність. Не сказав би, що Бешикташ в якійсь поганій формі. У них зараз гарна серія з 5 матчів, але до цього Бешикташ дуже слабко себе показував, багато програвали. І оскільки це вирішальний матч, ще й на виїзді для Бешикташа, я вважаю, що все ж Твенте вдома все ж виглядає перспективніше. Вони нічим не поступаються супернику. Можливо, досвіду в Єврокубках у них менше, але на кожній позиції гравці нічим не поступаються своєму супернику, плюс це домашній матч. Тому тут можна брати перемогу Твенте за 2,25 або 1х та тотал більше 1,5 на Твенте. Можливо, Бешикташ тут знайде свої голи, але все ж більше я очікую результативних дій від Твенте вдома. Зараз мені вони більше імпонують, значно більше моментів вони створюють, XG у них вищий, більшість показників у Твенте вище як Бешикташа. Тут ще й домашній матч. І важливий матч, тому що це матч за вихід в плей-офф. Твенте мали би його забирати. І останній матч в цьому відео – це Тоттенхем Ельфсборг. Як завжди, я беру кутові в цьому матчі. У Ельфсборга високий середній тотал кутових. Тоттенхем – це один із лідерів за середнім тоталом кутових в АПЛ. Зараз трошки показник у них зменшився, та тим не менше, все ж команда грає на високий середній тотал кутових і в Єврокубках, хоч цей показник і нижчий, але ми також часто беремо кутові від Тоттенхема і така ставка заходить. 5 кутових в першому таймі, тобто тотал більше 4,5 кутових в першому таймі можна брати, і загальний тотал більше 10,5 кутових на цей матч також можна брати, тому що цей матч досить принциповий для обох команд. Ельфсборг в випадку поразки може не потрапити в плей-офф, а Тоттенхем хоче закріпитися в топ-8 для того, щоб не мати двох додаткових матчів в плей-офф. Для чого їм два додаткові матчі, якщо календар і так напружений, а з кадрами є проблеми. І зважаючи на те, що якраз з кадрами є проблеми, є питання до захисту Тоттенхема. В атаці зараз у них все досить добре. Перемогли Хофенхайм тут без будь-яких проблем. Вони забили 3 м'ячі, на той матч ми також ставили тотал більше 1,5 Тоттенхема на ставку дня. До речі, щоб не пропускати такі чудові варіанти ставок, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там все абсолютно безкоштовно. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Тоттенхем не зміг перемогти Лестер в АПЛ, 1-2 вони їм програли. Тоттенхем приблизився до зони виліту, дуже дивна гра від них, і я вважаю, що з таким підходом до гри, з таким захистом вони можуть пропустити від Ельфсбурга. І якщо подивитися на кількість ударів по їх воротах, на кількість провалів, то це досить високий показник. І оця висока лінія захисту, постійний пресинг на території суперника, він призводить до швидких контратак. І Ельфсбург може забити в ворота Тоттенхема при таких розкладах. Ну і стандарти мають бути від обох команд у цьому матчі в такому випадку. Тому тут, окрім кутових, я візьму перемогу Тоттенхема та тотал більше 2,5. Можливо, Ельфсбург заб'є один гол, але все ж я вважаю, що більше одного вони не заб'ють, а Тоттенхем, ну все ж класом значно вищий, і просто фани не зрозуміють, якщо Тоттенхем не зіграє тут на перемогу. І тому я вважаю, що варто взяти перемогу Тоттенхема і тотал більше 2,5, які Тоттенхем можуть із самотужки закрити. Обов'язково напишіть свої думки в коментарях по матчах Ліги Європи. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Побачимось в нових корисних відео.